Та хотіла трошки інформації додати на рахунок медитації, практики, яку я анонсувала на цю неділю. Що будемо робити? По-перше, будемо поєднуватись самі з собою, прислухатись до себе. Бо наразі з такою кількістю інформації та справ, які ми робимо, ми часто не маємо часу на себе, приділити увагу своїм почуттям, своїм бажанням. Та навіть буває таке, що у людини запитаєш, а чого ти хочеш? А вона не може відповісти, бо в неї просто не було на це часу. Тому поєднатись з собою та відкрити свої здібності, це значить поєднатися зі своїм вищим я, зі своєю свідомістю та нарешті зрозуміти, яким курсом далі рухатись, чому приділити увагу. Тому запрошую на цей магічний вечір та чекаю вас.